Доброго дня! Проводимо випробування захисної конструкції каркасу кабіни виробництва ТДС ЮА, український виробник погрузчиків, знаходиться в Київській області. Знаходимось ми зараз на випробувальному стенді UkrNDIPVT імені Погорілого. Кабіна закріплена до силової підлоги. Буде закріплена на анкера і болти міцно. Далі для випробувань використовуємо імітацію зони вільного простору ДЛВ, яка садиться на сидіння відповідно до точки СІП. Випробування ФОПС проводимо за допомогою стандартного предмету масою 46 кг, який буде підвішений на висоту від крайньої точки криші кабіни 3 метри і 3 см, щоб досягнути поглиненої енергії 1367 джоулів. Попередньо встановлюємо точку для нанесення удару стандартним предметом, а також розмітку для визначення глибини проникнення стандартного предмету в елементи ФОПС. За закінченням випробувань отримаємо відповідно протокол випробувань.